Крим тоне, ріки заливають вулиці, будинки йдуть під воду. І це наступного ж дня після того, як на півострові зникло світло. Що відбувається, дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Крим йде під воду. В тимчасово окупованому Севастополі вулиці перетворилися на бурхливі ріки. Через понаднормові опади вода затоплює подвір'я місцевих жителів і навіть помешкання. Давайте подивимося, як зараз виглядає Севастополь та його околиці.
Если модуль топить начнет, звони.
Надо. Все, вот там что лежало, пиздой, сука, если смесь какая.
Нас затопило. МЧС приехали, тут все эвакуируют кого, кого откачивают. Вода вот так везде, во дворах, в домах.
Переселенческая. Ой, мама дорогая, что делать-то?
Щоб не втонути, люди ще зночі залізали на дахи будинків. Так, наприклад, вчинили жителі села Чорноріччя, що під Севастополем. Від 4-ї ранку вони чекали на рятувальників на покрівлях своїх осель. Окупаційна влада організувала яку-не-яку евакуацію. За заблокованими у своїх помешканнях кримчанами припливали на гумових човнах, друзі. Дивимось.
Пока, в общем, все отказались эвакуироваться. Третий дом, второй дом, бабуля там что выглядывала с этого, с окна, он смотрит, женщина.
Ну.
И первый дом живут родители этого парня. Он говорит, позвонил им, они тоже никуда не собираются.
У Севастополі за минулий вечір і ніч випало 13 міліметрів опадів. Про це повідомили в російському МНС. Це третина місячної норми. У підсумку з берегів повиходили річки. Зокрема, одним із найбільш постраждалих районів є Сахарна Головка. Там річка Чорна вийшла з берегів і потоком почала зносити все на своєму шляху. Через це підтопило розташовані неподалік теплиці, подвір'я людей, городи, дороги, а також інші будівлі. Навчальний день у всіх школах Севастополя вирішили скоротити. Дитячі садки працюють у звичному режимі. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв закликав жителів запастися водою. Також попередив про відключення світла. Мовляв, через підтоплення відключено 18 підстанцій. Без електрики ще довго будуть населені пункти: Хмельницьке, вже згадана Сахарна Головка, до речі, Тернівка, Чорноріччя та Рідне. Водночас окупаційна влада запевняє, що нібито тримає ситуацію під контролем. Развожаєв оголосив про створення оперативного штабу. Він займатиметься подоланням наслідків паводка. Так званий губернатор стверджує, що всю ніч МНС та інші рятувальні служби виїжджали на місця та евакуйовували людей з підтоплених будинків. За його словами, підтоплені близько 40 ділянок у Сахарній Головці, 4 будинки в Ромашковому тупику, 7 будинків і кілька ділянок в селі Чорноріччя, ще 14 будинків у селі Гончарне. Загалом евакуйовано 19 осіб, і всі вони не захотіли їхати в пункти тимчасового розміщення і оселилися в родичів. Цитуємо Развожаєва. Багато ставків і водосховищ заповнені максимально. Організовано роботи зі зміщення комплексу ГТС ставка Тропова дача силами рятувальної служби Севастополя, Севастопольського автодору і лісового господарства організовано очищення русла річок Бельбек, Кача, Балаклавка, мостових переходів. Кінець цитати. Це вже другий колапс в Криму, друзі, за останню добу. Вчора він стосувався енергетичної сфери. На півострові раптово зникло світло. На масштабні відключення електроенергії поскаржилися жителі Севастополя, Сімферополя, Феодосії, Сак, Джанкоя та Керчі. В Криму був справжній блекаут, цілі райони в темряві, магазини, супермаркети без світла, на вулицях затори, тролейбуси зупинилися. Через це на зупинках утворилися черги. Так званий губернатор Севастополя повідомив, що електроенергія зникла через помилкове спрацювання газового обладнання на Балаклавській ТЕС. В підсумку це призвело до автоматичного відключення двох енергоблоків. Ми продовжуємо стежити за ситуацією в Криму. Підпишіться на наш канал, адже більше інформації ви дізнаєтесь вже в наступних випусках. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.